Добрий всім раночок. Коли був сезон білих грибів, я порізала такі більші старіші гриби і разом з бульйоном їх заморозила. Тому зараз жменя велика булгуру, цибулина, морквина, кілька картоплин, варимо грибний суп. На ложці вершкового масла обсмажуємо цибулинку і морквинку. В обсмажену цибулю і моркву спасировану додаємо картоплю, порізану кубиком, і булгур. І наші гриби. Вони будуть прямо такі заморожені, кидаю, бо я забула. Я завжди на ніч залишаю, вони розморожуються, це забула. Тому роблю прямо так. Заливаю все це окропом, киплячою водою. Отака в мене вийшла смакота. Виключаю, додаю кріп морожений, зелень, або не морожений, в мене тільки морожений, бо ж зима. О! Ням.